Добрий день, вітаю вас на YouTube-каналі компанії Entech-Ukraine. Поставка, ремонт та технічне обслуговування гвинтових компресорів. На Україні періодично виникають проблеми з подачею електроенергії, тому сьогодні розбираємо дуже актуальне питання, який компресор обрати для пуску і роботи від електричного генератора. Насправді питання є дуже просте, і розібратися нам у цьому поможе фактичний експеримент. Поїхали! Для проведення експерименту ми взяли, зібрали ось таку маленьку імпровізовану компресорну станцію, компресор R M C десять V S A, компресор сім з половиною кіловат з частотним регулюванням. Він подає воздух на ресивер стиснутого повітря, і з ресивера ми відкрили маленький виток повітря в атмосферу. Тобто зімпровізували витрату стиснутого повітря. От. Дані компресори мають електронний кольоровий тачскрін контролер. Для того, щоб вам було більш зрозуміло, що ви будете бачити на відео під час експерименту, давайте розглянемо основні параметри екрану контролера. Основний екран компресора містить досить багато інформації, але нас буде цікавити два основних, основних параметри по даному експерименту. Це частота, в даному випадку для даного компресора двісті сорок герц. Це означатиме, що компресор вийшов на максимальні оберти і гвинтовий блок з двигуном мають частоту обертання дві тисячі чотириста герц. І другий параметр – це потужність. Тобто ми можемо відслідковувати у реальному часі, яку саме потужність споживає компресор. Тож переходимо до фактичного експерименту. Все, компресор запустився і дивимось на power. Цей параметр. Пішов у нагрузку. Я... Якщо ви уважно дивились відео, то я думаю, що ви помітили, що максимальна потужність, яку спожив компресор, тобто споживав компресор в процесі пуску, була шість і вісім кіловат, десь там зразу після того, як компресор якби вийшов на максимальні оберти. Що це означає? Це фактично означає, що компресор з частотним регулюванням має, має кратність пускових струмів одиницю. Ну, тобто під час пуску потужність, яку він споживає, вона не перевищує його номінальні показники, що є оптимальним при роботі від інверторів, генераторів, сонячних панелей, стабілізаторів та всього такого іншого. У нас є досить багато замовників, які Брали саме наші компресори з частотним регулюванням, працюють через, від генератора чи через такі пристрої і ніяких проблем не мають. Питання частотного компресора ми розібрали, і з ним начебто все зрозуміло по частотному регулюванню. Давайте розберемо ще компресора з іншими типами пуска. Прямий пуск потребує кратні, має кратність пусків сім десять, зірка трикутник приблизно там п'ять і плавний пуск три чотири. Частотне регулювання зрозуміло. В нашому експерименті брав участь компресор сім з половиною кіловат. Ми бачили, що під час пуску він не споживав більше ніж шість вісім кіловат. Тобто даний компресор може спокійно запускатися від генератора десять кіловат. Які потужності будуть необхідні, якщо у вас компресор сім з половиною кіловат, але має, має інші систему, системи пуску. Для прямого пуску мінімальний генератор для пуску такого компресора буде потрібен генератор шістдесят кіловат. Для зірки трикутник мінімальний генератор потрібен сорок кіловат. І для плавного пуску мінімальний генератор, який задовольнить, задовольнить пуск компресора, це буде тридцять кіловат. Тобто наш експеримент підтверджує, що оптимальний для роботи компресор для пуску роботи від генератора – це компресор з частотним регулюванням. А крім того, що гвинтові компресори з частотним регулюванням мають кратність пускових струмів один і добре запускаються від генераторів, ще дуже якби гарна і велика перевага даних компресорів – це те, що вони в процесі експлуатації економлять, економлять від тридцяти до сімдесяти відсотків або електроенергії, якщо працюєте від електричної мережі, або палива, якщо працюєте від генератора. І це відносити до цього питання дуже розважливо. Якщо у вас планується нове производство і ви розумієте, що будете купувати новий компресор, зразу рекомендуємо брати компресор з частотним регулюванням. Він вам і гроші буде економити, і запускатись від електричного генератора у разі необхідності. В модельному ряді R M C є два типи гвинтових компресорів: R M C V S A одноступеневі з частотним регулюванням і R M C V P M два T, це вже компресор більшої потужності, двоступеневі теж з частотним регулюванням. Посилання на дані компресори будуть під відео, кому цікаво. От, що робити людям, у яких вже, наприклад, є існуючі виробництва, є існуючі компресори, от, і є проблема з пуском від генератора. От, або планують купувати генератор і заздалегідь хочуть е, застерегти себе від проблем е, з пуском. Для таких е, замовників е, компанія Entech-Ukraine теж е, без проблем робить модернізацію існуючих е, гвинтових компресорів е, з фіксованою продуктивністю. Модернізація по частотний пуск і частотне регулювання. Е, нами виконано дуже багато проєктів. Ось, наприклад, компресор сто тридцять два кіловата CompAir.
Переробили під частотний пуск, частотне регулювання. Це проєкт Долгакіран компресор Тіді. От, теж зроблено, працюють, замовник задоволений. От. І це якби китайський компресор невідомого виробництва, але замовник поставив задачу зменшити споживання електроенергії і дати можливість запускатися від генератора. Задача виконана. Зразу хочу сказати, що якби дані модернізації вони можливі, але якщо є можливість придбати новий, то зразу купуйте з частотником. Дані модернізації вони якби гарно підходять тим, у кого існуючий компресор знаходиться якби в гарному технічному стані. От. Наприкінці відео хочу сказати, що всі консультації у нас безкоштовно, всі прорахунки безкоштовно. Якщо у вас є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Дуже сподіваюся, що дане відео було для вас корисне. Бажаю всім надійної та енергоефективної роботи компресорного обладнання. До нових зустрічей!